Згідно з прогнозами штучного інтелекту, температура на нашій планеті підвищиться до трьох градусів Цельсія набагато швидше, ніж вважалося раніше. Більшість земельних територій, ймовірно, досягнуть порогу потепління в один з половиною градуса Цельсія до дві тисячі сорокового року, а деякі досягнуть тривожних трьох градусів Цельсія до дві тисячі шістдесятого року. Це прискорене потепління ставить підвищений ризик для вразливих регіонів, таких як Південна Азія, Середземномор'я, Центральна Європа та частини Субсахарської Африки. Багато з цих регіонів вже відчувають високі температури та нестачу води. Це робить їх більш вразливими до посух, теплових хвиль і сільськогосподарських викликів. Щільне населення та швидка урбанізація в деяких районах погіршують ці ризики з обмеженими ресурсами та інфраструктурою для адаптації до змін клімату. Соціально-економічна нерівність і політична нестабільність у певних регіонах також заважають їх здатності ефективно реагувати на впливи зміни клімату, ще більше підвищуючи їх вразливість. Дослідження було проведено провідними кліматичними вченими та поєднало дані з десяти кліматичних моделей з використанням навчання переносу на основі штучного інтелекту для уточнення регіональних прогнозів температури. Цей інноваційний підхід дозволяє отримувати більш точні прогнози, інтегруючи знання з кількох моделей та спостережень. Аналізуючи величезні набори даних і виявляючи закономірності, штучний інтелект може допомогти нам зрозуміти складну динаміку нашої кліматичної системи з безпрецедентною точністю. Це включає прогнозування майбутніх змін, визначення зон високого ризику та оптимізацію наших відповідей. Штучний інтелект також може підвищити ефективність у системах відновлюваної енергії, оптимізувати транспортні мережі для зменшення викидів і навіть допомогти розробити інноваційні технології для уловлювання та зберігання вуглецю.